Привіт, Сергій NLITE. І у нас сьогодні Videx H055D 500 люмен на два діода. Кожен діодик по 250 люмен. І це йдуть у нас CREE XTE на 5 Вт. При 500 люменах 2 години 40 хвилин. При економному режимі 25 люмен 38 годин. Є червоне світло, в червоному світлі 22 години. Також велика перевага, що може працювати як і на акумуляторі, той, що в комплекті, так і на батарейках. Акумулятор заряджається 3 години через Type-C кабель. Гніздо захищене від води, воно не боїться вологи. В комплекті є вже батарейки і в комплекті, звісно, є акумулятор. Сам пластик, виконання пластику і збірка, звісно, на рівні. Є датчик енергії акумулятора і є пам'ять, звісно, режимів, в якому виключили, в такому і включили. Це суттєва перевага, що не треба класти 25 разів. Кількості світла, звісно, хватає. 500 люмен — це дійсно багато для налобного ліхтарика в компактному форм-факторі. Компанія NLITE — це є офіційний представник компанії Videx. Тому буде бажання замовити, звертайтесь, пишіть повідомлення або на сайті.